Закарпаття продовжує писати історію України не лише на воєнному фронті, а й на культурному. Ім'я українського поета, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя, уродженця Закарпатської області, відоме на всю країну і далеко за її межами. Цього року сімдесятиріччя нашого земляка відзначають на державному рівні. З цієї нагоди було започатковано конкурс на здобуття Всеукраїнської літературної премії імені Дмитра Кременя за найкращу книжку поезії.
Сьогодні ми а, підведемо підсумки а, конкурсу а, поетичного. А, він тривав а, на Закарпатті останній час а, на премію Дмитра Кременя, а, відомого українського діяча, поета, а, який насправді, чиє ім'я написано золотими літерами в історію закарпатської письменності. І дуже приємно, що а, ми продовжуємо працювати, і митці, поети продовжують писати, в тому числі у рамках а, відповідного конкурсу і премії, яка названа на честь його ім'я.
Дмитро Кремінь народився на Іршавщині, але більшу частину свого життя прожив у Миколаївській області. Відтак, саме ці два регіони стануть епіцентром проведення різноманітних культурних і мистецьких заходів. Окрім того, за словами сина відомого діяча, останні роки Закарпаття стрімко набирає обертів у розвитку і підтримці українського слова.
На виконання постанови Верховної Ради України, а також відповідно до розпоряджень голів Закарпатської обласної адміністрації Віктора Микити і Миколаївської адміністрації Віталія Кіма, цей рік, двадцять третій, оголошений роком Дмитра Кременя з нагоди його сімдесятиліття, яке ми будемо вшановувати двадцять першого серпня і на Закарпатті, і на Миколаївщині, і в кожному куточку України. Не тільки як син, але й як уповноважений із захисту державної мови, доволі часто буває на Закарпатті і з великою приємністю можу констатувати, що не тільки української мови, українського слова, але й величезна увага до української культури, літератури, духовності на Закарпатті рекордна за останні роки. Тому я щиро сподіваюся і вірю, що ця робота, яку ми проводимо разом, це демонстрація нашої єдності, нашої сили, великої поваги до майстрів слова.
Довжанська громада на Іршавщині пишається своїм земляком. Його ім'я носить назва гімназії, одна з вулиць. Також у рідному селі Суха встановлено меморіальну дошку і працює музей. Тепер до послужного списку додалася ще й літературна премія.
За моєї ініціативи Довжанською територіальною громадою була підтримана ініціатива започаткування літературної премії. І сподіваюся, що ця премія Це як і шана земляку, так і можливість зробити вклад у розвиток української літератури. І я думаю, що ця ініціатива буде мати продовження, і це дасть користь розвитку літератури, розвитку нашої територіальної громади і зміцнення української державності, нації.
Премія імені Дмитра Кременя – одна з найбільших в Україні. Її переможець отримує сто тисяч гривень. У складі журі сім видатних письменників і майстрів слова. Обрати лауреата було складно, каже Василь Кузан, один із членів конкурсного журі. Загалом на розгляд надійшло двадцять п'ять книг майже з усіх куточків України.
Надзвичайно жорстка була боротьба. На другому етапі визначився короткий список, який складався з дев'яти книг. Ми щасливі, що одразу перший конкурс зголосилося взяти участь у ньому так багато людей, і майже всі з них, з них це відомі імена в Україні.
Врешті одноголосним рішенням журі обрали переможця. Першим лауреатом Всеукраїнської премії імені Дмитра Кременя став волинянин Ігор Павлюк і його книжка «Танець Мамая». Вручити нагороду планують двадцять першого серпня у селі Суха на батьківщині Дмитра Кременя.